На фронті почали помічати F шістнадцять, а росіяни стали активніше вибухати і подекуди навіть колонами. Подібна картина була на Харківщині, де масово розтрощили солдат Р Ф і їхні танки, а паралельно у небі помітили довгоочікувані винищувачі. Схоже, ці літаки можуть виявитися зброєю, що змінить хід війни, але лише за однієї умови. Як вибухають колони росіян, яка роль F шістнадцять у цьому, дивимося у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та додивіться обов'язково це відео до кінця, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. У Харкові, за словами волонтера із Харківського регіону Юрія Сапронова, в небі були помічені літаки F шістнадцять. Він розповів, що неодноразово чув новий звуковий сигнал і бачив літак, який летів дуже швидко. Цю інформацію, як стверджує Сапронов, також підтвердили військові. Про це волонтер написав у Фейсбуці. Сапронов каже, що звуки, які він чув, були саме F шістнадцять, які здійснювали операції над територією, контрольованою нападником. Сапронов зарадів із приводу присутності F шістнадцять в небі над Харковом, зазначивши, що ці літаки активно використовуються для ураження позицій ворога. Я почув тричі новий звук, навіть мигцем бачив літак, який дуже швидко летів. Уточнив у військових F шістнадцять. Ланка F шістнадцять із харківського неба відпрацьовувала по окупантах на їх території. Ура! Написав він. При цьому військовий експерт Олександр Мусієнко, коментуючи цю інформацію, наголосив, що нині немає жодних офіційних підтверджень того, що F шістнадцять працюють на Харківщині чи завдають ударів по території окупанта. Мусієнко зауважив, що для себе вже зробив висновки з приводу того, як будуть працювати західні винищувачі. Літаки будуть діяти поетапно. На першому етапі інтеграція в нашу систему протиповітряної оборони, збивання рашистських крилатих ракет та дронів. Наступний етап – завдання ударів по об'єктах ворога, виходячи із наявного озброєння. А третій етап – удари по ворожих літаках, які можуть нести каби та, можливо, удари по території Р Ф, заявив експерт. І на думку Мусієнка, відсутність нині офіційних повідомлень про дальність західних винищувачів обумовлена тим, що, можливо, поки Україна отримала їх невелику кількість. Крім цього, інтеграція F шістнадцять потребує часу. Тим не менш, варто зазначити, що після появи в Україні західних винищувачів все частіше стали з'являтися новини про підриви окупантів їх баз та техніки. Так, до прикладу, нещодавно у мережі з'явилися вражаючі відео того, як винищувач сорокової бригади тактичної авіації вдарив авіабомбою G D M по рашистському командному пункту та станції управління Б П Л А в Херсонській області.
Відеозапис роботи опублікований в телеграм-каналі «Бутусов Плюс». На кадрах, зроблених, очевидно, після прильоту, бачимо, що на місці рашистської бази лишилась величезна вирва. Крім цього, у мережі з'явилася інформація про те, що бійці бригади Нацгвардії України «Хартія» завдають потужних ударів по ворогу на Харківщині за допомогою еф пі ві-дронів. Про це повідомили у ен ге у. Так, лише протягом тижня наші захисники досягли вражаючих результатів, ліквідувавши одинадцять рашистських солдатів, вантажний автомобіль «Урал» сорок три двадцять, мінометний розрахунок. Також днями стало відомо про те, що два танки і два Б М П окупантів були знищені бійцями п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади. Відео було оприлюднено на каналі підрозділу «Шедоу». Саме його пілоти виявили ворожу колону та навели на неї дрони «Камікадзе» п'ятдесят дев'ятої бригади. Бронетехніка ворога була захищена мангалами та засобами РЕП, але все це не допомогло проти еф пі ві-дронів. Їх вибухи були настільки потужними, що техніка рашистів розліталась на друзки. В результаті ворожий наступ був зупинений, а піхота, якій вдалося вціліти, тікала до своїх позицій. Також з'явилося повідомлення про те, що бійці Збройних сил України відбили атаку штурмової бронетанкової колони з десантом рашистських окупантів в районі нещодавно окупованого селища Урожайне на Донеччині на Времівському, раніше Бердянському напрямку. Про це, зокрема, у своєму одноіменному телеграм-каналі розповів авторитетний вітчизняний укладач фронтових мап і водночас колектив військових експертів Deep State. Ворог докладає зусиль, щоб просунутися північніше Урожайного. Це була відчайдушна спроба рашистів просунутися. Силами взводу піхоти трьох бойових машин піхоти і танку ті атакували позиції сил оборони. І вже за двадцять хвилин техніка противника почала тікати через Урожайне, не досягнувши ніякої мети. А трохи згодом наш захисник, який веде телеграм-канал «Що на фронті», доповнив, що втекти ворогу не вдалося. Рашисти намагалися штурмувати наші позиції північніше населеного пункту Урожайне, Времівський напрямок. Техніку та особовий склад противника було знищено. Хай там як, рашистів чекає ще більше втрати. Очікується, що винищувачі еф шістнадцять незабаром почнуть здійснювати вильоти в українському небі і стануть вкрай необхідним поповненням для нинішнього парку літаків радянської епохи, пише «Індепендент». При цьому аналітики кажуть, що еф шістнадцять самі по собі не зможуть переломити хід війни, розв'язаної рашистами. Аналітик Центру аналізу європейської політики Федеріко Борсарі вважає, що винищувачі зможуть вплинути на деяку динаміку війни. І, за його словами, Україна використовуватиме літаки для перехоплення рашистських ракет і безпілотників, придушення систем протиповітряної оборони противника, а також для нанесення ударів по позиціях рашистських військ і складських боєприпасів і ракети класу повітря-земля.
Сучасні радари літака, встановлені компанією Lockheed Martin, дозволяють українським пілотам виявляти цілі на більшій відстані, ніж вони можуть робити це на нинішніх міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім і Су двадцять чотири радянських часів. Цитую. Вони також можуть нести крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow, що позначаються Великобританією з дальністю польоту понад двісті п'ятдесят кілометрів, які потенційно можуть вражати цілі на території Р Ф, але інформація про можливості цього літака є нечіткою, пише видання. Підтримка пересування українських військ на лінії фронту за допомогою наземних атак може бути занадто ризикованою для F шістнадцять, враховуючи сучасні системи протиповітряної оборони Р Ф. Аналітик Департаменту оборонних досліджень Королівського коледжу Лондона Марина Морон також попередила, що дев'ятимісячна підготовка Києва із використанням винищувачів F шістнадцять була прискореним курсом у порівнянні зі звичайним трирічним навчанням, яке проходять західні пілоти. Вона зауважила, що F шістнадцять також потребують великої кількості допоміжного персоналу, такого як кваліфіковані інженери із технічного обслуговування, завантажувачі боєприпасів, аналітики розвідки та аварійні бригади. Україна також повинна створити мережу радіолокаційних станцій, укріплених ангарів, забезпечити постачання запасних частин систем заправки, а також якісні аеродроми, необхідні для зберігання літаків, додала вона. А вже ж рашисти будуть намагатися атакувати винищувачі. Москва швидше за все спробує знищити літаки на землі ракетами дальнього радіусу дії. Рашисти вже націлені на обмежену кількість придатних аеродромів в Україні. Рашистські військові також мають на озброєнні кілька сотень діючих винищувачів, а також сучасні радари повітряного спостереження. Рашистський винищувач Су тридцять п'ять буде однією з найбільших небезпек для F шістнадцять. Незважаючи на це, окупанти усвідомлюють, що вони матимуть справу з більш грізними літаками, ніж ті, з якими вони зустрічалися до цього часу війні, і, ймовірно, будуть діяти більш обережно, резюмує Індепендент. Цікаво, що нещодавно військовий експерт Іван Ступак припустив, що окупанти можуть спробувати викрасти в Україну винищувачів F шістнадцять за допомогою диверсійно-розвідувальних груп або шляхом підкупу пілотів. Льотчик-інструктор, полковник запасу зе ес у Роман Світан з цього приводу запевняє, запустити літак – це не завести автомобіль, це цілий процес, в який залучена велика кількість фахівців, тому викрадення F шістнадцять за допомогою Д Р Г фактично нереальний сценарій. Ну а що ж до підкупу пілота, то Світан зауважив, що це вже більш реальний план, але українська контррозвідка веде постійну роботу, щоб запобігти подібним історіям. До того ж, льотчики, які виконують відповідні завдання, регулярно проходять перевірку. Роман Світан підкреслив, рашисти дійсно зараз будуть намагатися, так би мовити, нащупати F шістнадцять, і в цій ситуації не варто недооцінювати ролі макетів літаків. Варто окреслити, яке завдання у техніків, які вирішують питання з макетами літаків, їх завдання, аби в цей макет потрапила рашистська ракета.
Як знищити кинджал? Покажіть рашисту макет F шістнадцять, і він відправить кинджал, зазначив військовий експерт. Ну, що ви думаєте з цього приводу, можете дописати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо. Да. Ми вам дякуємо, що додивилися ролик до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі всіх актуальних і важливих новин. До зустрічі і слава Україні!